Мамо моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти, я була для тебе, є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь. Скільки ти зазнала горя й муки у своєму нелегкім житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті. Хай в поля лани зерняться в житі і вруняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.